Вічна пам'ять героям, що віддали своє життя за Україну. Він був відданим українцем і безмежно любив свою країну, рідних та друзів. Войчук Олександр Анатолійович, старший сержант 31-ї механізованої бригади Збройних сил України. Народився 7 жовтня 1973 року в селі Комарів Турійського району Волинської області в робітничій сім'ї. У 1977 році батьки переїхали у село Хутори Черкаської області, де починали нове життя, збудували будинок, в якому й виріс Олександр разом з братом. Ще з дитинства про Сашу всі казали, що він народився справжнім чоловіком, і навіть у 2 рочки сам казав про себе, що він мужик. Школу закінчив у селі Хутори. У юнацькі роки займався легкою атлетикою, багато читав, вчився старанно і відповідально. У 1989 році вступив до Черкаського політехнічного технікуму на спеціальність електрика, який закінчив у 1993 році. Після навчання пішов служити до армії в будівельний батальйон у місті Києві та отримав звання старшого сержанта. Відразу після армії пішов працювати на завод хімічного волокна, що знаходиться у Черкасах, за своєю спеціальністю. У 1995 році на весіллі друзів Олександр зустрів жінку своєї мрії. У 1996-му вони одружилися, а в 1998-му він став батьком чудової дівчинки. Життя у 90-х було нелегким для молодої сім'ї, тому доводилось багато часу віддавати роботі. Олександр завжди шукав можливість працювати для добробуту сім'ї та втілення своїх мрій. З 29 років він тяжко працював за кордоном. Олександр був дуже доброю людиною і чудовим другом, братом та чоловіком. Він жив для нас, для своєї родини, друзів. Завжди допомагав знайомим, займався будівельними роботами та сімейним бізнесом. Не вмів і не любив робити наполовину, до всього підходив ґрунтовно і якісно. Олександр мав дар гарно фотографувати, найкраще в нього виходило фотографувати дружину. У Олександра завжди була мрія та мета відвідати український Крим. Він важко переживав анексію півострова і окупацію Сходу. Брав участь у багатьох волонтерських проектах, але не афішував це, обирав залишатися у тіні. Був упевненим, що Україна неминуче переможе. 24 лютого 2022 року перевернуло світ Олександра. Він не знаходив собі місця, розривався між родиною, яка його потребувала, і бажанням бути корисним для країни. Він казав: «Хто як не я? Якщо ми не підемо на захист, то вони прийдуть до нас. Я під ними жити не збираюсь. Брат пішов, і я піду». 18 травня 2023 року був мобілізований до навчальної частини в місті Чернігів, а потім у 31-шу механізовану бригаду Збройних сил України.
На своєму першому завданні 1 липня Олександр виносив поранених з поля бою, а 9 липня, відправившись на своє друге завдання, потрапив під мінометний обстріл рашистів у селі Приютне Пологівського району Запорізької області і загинув. Дружина згадує, що вони мріяли прожити разом до старості, мандрувати, тримаючи один одного за руку, і померти в один день. Та, на жаль, не судилося. Олександр був вірним своїй ідеї і впевненим у тому, що він врятує світ. Він віддав своє життя за наш спокій, за мир і процвітання України, яку обожнював. Загинула людина з великої літери, залишивши про себе тільки спогади. Для дружини спогади про те, що він був найкращим люблячим чоловіком, для дочки найсміливішим батьком, для брата людиною підтримкою, для батьків сином, якого їм не вистачає, для друзів чудовою людиною, кумом, добряком, Саньком. Пішовши від нас, залишилось питання, чому з життя йдуть найкращі? Олександра нагороджено почесною відзнакою «Герой Черкас» посмертно. Вічна пам'ять герою-захиснику Войчуку Олександру Анатолійовичу.